Китай неофіційно обговорює з Брюсселем свою участь у миротворчій місії в Україні. Про це повідомляє видання Welt, яке зазначає, що поки що Китай хоче з'ясувати, якою буде реакція в Європі, якщо Китай офіційно звернеться з пропозицією взяти участь у миротворчій місії в Україні. На що китайські дипломати отримали відповідь, що цей варіант цікавий, потребує обговорення, але якби Китай взяв участь офіційно у миротворчій місії, то ймовірність цієї місії значно би прискорилась. Це справді цікаво, тому що зараз в Європі та й поза Європою близько тридцяти країн заявило про своє бажання взяти участь у миротворчій місії в Україні. Але процес гальмується, тому що Сполучені Штати не дають гарантій безпеки на цю миротворчу місію. А без цієї гарантії безпеки європейці не хотіли би починати цю миротворчу місію. Більше того, в Росії категорично проти того, щоб учасники, будь-які учасники НАТО взяли участь у будь-яких миротворчих операціях на території України. А от якби Китай захотів взяти участь у миротворчій місії, то тоді би Росії було би важко заперечити, але ж Китай не є учасником НАТО. Та й, власне, для Росії було б взагалі дуже важко відмовити Китаю. Власне, і Сполучені Штати не мають жодних підстав відмовляти Китаю, адже Китай не потребує гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів. Для Китаю це було би дуже цікаве повернення в європейську політику, особливо на тлі того, що в Сполучених Штатах все більше і більше знімають з себе тягар за європейську безпеку.